Друзі, привіт! Приїхав на перехрестя. Є в мене таке перехрестя в селі тут. Все, я стою тут трактором. І не перший раз уже я виїжджаю, ну, від селя їду туди, там в справах своїх. Ну і щоб ви розуміли, зніму з того ракурсу, з якого я, я це бачу. От. Отак я виїжджаю. Це я вже тут декілька кущів звалив. Виїжджаю і ви розумієте, трактор аж передок. Дивіться, бачу отаке сюди і бачу отаке туди. Але ж це я ще не, ну, я в кабіні сижу і витягую передок. І ось видно отак шматочок траси і отак. І так сказати, типа, чесно, стирю дров, короче. Отак, запасся пилкою, бензоліном. Ну, воно тут в'язок тоненький. Топора взяв. Тупор у мене такий кровавий, скажуть, когось зарубав. От таке тоненьке зараз попідрізаю, поки є хвилина. Бо не доведи Боже, раз виїжджав, а відтіля вантажівка летить і чуть не збрила мене. Чуть не збрила. Наробити горя собі, комусь. От, отаке перехрестя, друзі. І тут швиденько так всі їздять від сіля туди. Воно між ямами тут петляють і пішов. Ну і такий перехрестя підвищеної небезпеки. Так що зараз трохи підчистю і покажу вам, скільки вийде дровцят. Такий прицепчик взяв. Скільки вийде дровцят. Що взагалі з цього вийде? Може хтось приїде кричати на мене, скаже, що ти тут робиш. То таке. Так що працюємо. Друзі, пройшло, мабуть, хвилин двадцять. Думаю, трошки стану спочину. Ось дивіться, будь ласка. Як з моральної точки зору е, не вкрасти, а взяти дрова. Ось. Перехрестя позаростало к чортинній матері. Як мінімум, зробив хороше діло і собі трошки дровець підсобирав, а як максимум врятував комусь життя. От і думай. Ось дивіться, думаю, що я це отак угол оцей підчистю. Оце точно до краю дочистю. Ну, понятно, що товсті не будеш пиляти. А такі, ну, це кущики-кущики. А ось там завтовшки, як рука, може десь товше попадеться. Це збрию, щоб узбіччя було.
Побільше. Ось самі подивіться. Отак іде дорога, ось що, що їздять. А поки йде асфальт, ширина асфальту, дивіться. Скільки, наскільки ширша дорога ось йде. Отак повинна йти. Ось. Отак. Ото все вилізло на асфальт, виходить. Отам он далі, там ширше пішло. От так от, друзі. Так що, як безкоштовно вкрасти дров. Так, друзі, діло йде, вода з радіатора тече. Фух, цеп на пилки спав. <laughs> Так, ну і десь дві годинки я вже попрацював. Від ціля край прибрав. Гілочки в кучу зложив. Ну, звиняйте, вивозить я вже не буду. І знаєте, що помітив? Що дійсно дорога широченна. Буду просити Володимира Миколайовича, що може, коли їхатимуть із куном, трошки підрівняють. Отак от. І трошки дровець, так сказати, підциганив, да? Ну, дойду. Все, виїзд ми виїжджаємо з цього краю. І цей край може підчистю, отой точно, там і дровцята трохи є, і як сюди виїжджаєш, не видно згори, чи їде. Відціля, е, ну, назвичай їдуть зерновози, важкі такі автомобілі, що як от тормажуватися їм, то плохо діло. А сам же ж вискакуєш, чорт зна відкуди, отак от. Так це я один та два часа, а отак як таких та чоловік п'ять-шість, та воно диви і порядок буде. Я так думаю. В'язок. Один в'язок. Поріз капець, да. От такі, друзі, справи. Я їх тут і покрижую, прицепчик скидаю. Не знаю, бо боятися, що приїде хтось арештовувати, не знаю. Здається, не той час, щоб цього боятися. І не таку я тут і прям крадіжку устроїв, да? <clears throat> Це ж не то, що я в ліс поїхав та навалив там обополів. Таких, що не обнімеш. А взагалі, друзі, якщо знаєте, хто должен над цим займатися, чистити узбіччя оці. Це ж не серйозно. Фух, то напишіть в коментах. Я думаю, що зараз трохи всім не до цього, але хотілося б знати.
Хто? Хто винуватий? Да, це може аби ще арпалчик був. Арпалчиком чик-чик-чик порубати його все. І кудись в якусь би ще котельню пішло б, мені кажеться. Легко. Легко. Ну, а там буде видно, може, пізніше колись спалимо. Так що такі діла, друзі, дивимося далі. Буду потихеньку все пороблю, воно вже вечеріє. Часов шість, мабуть. Ще трошки пороблю та й буду зворачуватися. Так, друзі, вже і стемніло. Захопився я цією роботою. Ну і ось що, що вийшло. От така кучка дровішок. Ну, мета в нас не дрова. Ну, я вам за те, що якщо ви знайдете декілька годин і десь станете, начекаєте отак дров, зроблячи діло, тільки ж не такі, як оці дерева. Ось дивіться, я обібрав деревцятка, як красиво. Підведи, підбили і що, що в Лондоні, Манхеттені. Ну, якщо наставити багато лайків і буде багато переглядів, то продовжу в тому же дусі в оцю сторону і оцей край. Наведем марафет тут. От так, друзі, вийшло. Тепер дивіться, який огляд, як від сіля виїжджати. Дивитися, наприклад. Виїжджаєш і все вправо бачиш, а ліворуч ні чорта не бачиш. От, треба тільки виїхати отак, щоб побачити. Ось. А якщо я знаходитимусь отут, то капот трактора знаходитиметься посередині дороги. От так от. Так що, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. А я зараз понапилюю тих на чурбачки прямо тут. Повкидаю в прицепчик і поїду додому. Все. Потрудився. Потрудився трошки. Зробив гарну справу. Всі їздять, тільки дивляться.